Світлана Колодій, провідна фахівчиня програми сприяння громадській активності «Долучайся». Якщо ми говоримо про зону впливу і відповідальності програми сприяння громадській активності «Долучайся» і наші такі плани, з якими ми працюємо у цій сфері, то фокусуємося наразі на тому, щоб посилити голос України, України за кордоном, власне, наших експертів, в тому числі організаторів конференції Кримського інституту стратегічних досліджень, для того, щоб завдяки цій роботі з одного боку показати те, що вже в нас є як напрацювання, з іншого боку підсилити, власне, ті виклики, з якими ми стикаємося, і у форматі фіксування злочинів, які продовжує робити Російська Федерація на нашій території. Це питання як документації моніторингу, так і питання подальших розслідувань. І, власне, для того, щоб вигравати міжнародні позови в Міжнародному кримінальному суді і надалі, треба мати певну базу для цього. І тут така дуже велика роль громадських організацій, які є. З тих викликів, що можна ще сказати, які є ну, такими як світовими трендами, і в тому числі в Україні, це взагалі переосмислення культурної спадщини, що це є на рівні людини, на рівні громадянина, і що це є на рівні спадщини культурної світової, та, де місце України, яка е, культурна спадщина України, корінних народів, національних спільнот наших, і що це є частина європейської культурної спадщини, частина всесвітньої культурної спадщини. Тому тут багато роботи над тим, щоб з одного боку підвищити обізнаність людей, як в Україні, так і за кордоном, про те, що є зараз, які є виклики, так і пошук таких спільних рішень в експертних середовищах. Серед партнерів нашої програми, які працюють у сфері культурної спадщини, найбільшими такими фокусами, які підкреслюють, власне, їхню роль, це є, з одного боку, документування військових злочинів у сфері культурної спадщини, як на території підконтрольній Україні, так і на тимчасово окупованих територіях, з одного боку. Це співпраця з державними і міжнародними інституціями, і це також підвищення обізнаності громадян і їх незалучення безпосередньо до захисту культурної спадщини. І ще одна роль дуже важлива – це підвищувати розуміння людей, що саме для них є ця культурна спадщина. Да? Тобто це, можливо, десь ініціація цього діалогу, де ми можемо разом з вами, просто як, не знаю, мешканці Києва чи Житомира, зрозуміти, що для нас є цією культурною спадщиною, що є спадщиною, яка з'являється сьогодні, що є спадщиною, яка з'явилася там сотні років тому, і це є частина нашої ідентичності, нашої, можливо, сімейної історії. Це питання, які пов'язані з спадщиною, яка вже втрачена, але ми можемо зберігати пам'ять про неї. Тому роль громадських організацій – це якби такий місточок з одного боку між міжнародними партнерами, якоюсь експертною спільнотою, науковим середовищем, державними інституціями і громадянами, які, власне, можуть отримувати від громадських організацій як цю інформацію, так і долучатися до цього руху, надаючи свої компетенції, надаючи фінансування, можливо, для відновлення культурної спадщини. І виступати, насправді, українці, які є зараз за кордоном, вони теж можуть виступати такими голосами українців за кордоном для того, щоб підвищувати цю увагу десь до збереження, десь до відновлення, десь просто до популяризації спадщини України за кордоном.